Привіт, мої любі! Якщо вам не байдужа правда, навіть та, від якої холоне спина, підтримайте наш канал підпискою, бо ця історія змусить вас інакше поглянути на те, що ми називаємо сім'я. Південний берег Гаваїв, вітряна ніч, дорога до Ганни мальовнича, але зрадлива, тягнеться між скелями та прірвами. Саме тут одна машина раптом зривається з обриву і летить у прірву, де замість води гостре каміння, вибух металу, скло, що розлітається в темряві, і тиша, така глуха, що навіть хвилі замовкають. У салоні були двоє – сестри-близнючки, Александра Дюваль і її дзеркальне відображення Анастасія. Вони прожили разом усе життя, від народження до того самого моменту, коли авто впало в прірву. Одна загинула миттєво, друга вижила і тримала в кулаці пасмо волосся, такого ж кольору, як у мертвої. Поліція приїхала швидко, але ще швидше прийшов шок, бо та, що вижила, не кричала, не плакала, не питала, де сестра, вона просто стояла, ніби нічого не сталося, ніби нічого не зникло, ніби в її житті ніколи не було Анастасії. Що насправді сталося тієї ночі? Чи була це трагедія, чи навмисний вчинок, замаскований під нещасний випадок? І чому батько, почувши про загибель однієї з доньок, сказав лише одне: «Шкода, що вижила не та». Сьогодні я розповім вам історію, яка ламає всі уявлення про любов, залежність і межу, де сестринська прихильність перетворюється на смертельну ворожнечу. Історію, яка стала настільки жорстокою, що навіть поліцейським довелося звернутися до психологів. Александра та Анастасія Дюваль народилися 1978 року в місті Ютіка, штат Нью-Йорк. Вони були не просто близнючками, вони були дзеркалами одна одної. Їхня схожість вражала, однакові обличчя, жести, інтонації. Для сторонніх вони здавались ідентичними, але ті, хто був поруч, бачили різницю. Александра – харизматична, рішуча, схильна до домінування. Анастасія – м'якша, спокійна, тиха тінь своєї сестри. Проте разом вони створювали потужний дует, нерозривну єдність. Їхнє дитинство не було простим. Коли дівчаткам виповнилося 5, їхня мати Міріам раптово померла. Ця втрата стала першим глибоким шрамом на їхній спільній душі. Батько, хоча фізично був поруч, емоційно зник. У домі з'явилася пустка, яку ніхто не заповнив, і саме тоді сестри ще більше злилися одна з одною. Вони стали єдиним цілим не лише за зовнішністю, а й внутрішньо.
У них була ще старша сестра Еммі, але вона завжди була осторонь, більше як свідок, ніж учасниця їхнього світу. Усе оберталося навколо тандему Олександра та Анастасія. Вони вдягались однаково, обожнювали ті самі речі, вчилися разом, ділились щоденниками, секретами, навіть думками. І хоча це виглядало чарівно, всередині цього союзу вже жевріла напруга, мовчазна боротьба за ідентичність. У підлітковому віці вони відкрили для себе йогу, спершу як спосіб зменшити тривогу, пізніше як стиль життя. Саме ця спільна пристрасть згодом стане основою їхнього бізнесу, але тоді, у дитинстві, вона була лише ще одним способом не розлучатися, не відпускати одна одну навіть на хвилину. Для них світ складався лише з двох частин – ми і всі інші. І саме ця грань згодом почне тріскатися. На початку 2000-х років сестри Дюваль переїхали до Флориди, у саме серце гламурного Палм-Біч, там, де пальми, йога і гроші перетинаються на кожному розі. Вони відкрили власну студію під назвою Double Power Yoga. Уже за кілька тижнів про них почали говорити. Їхня харизма, зовнішність і симетричні рухи під час занять зачаровували клієнтів. Олександра вела групу з енергією гуру. Анастасія мовчки доповнювала кожен рух. Вони були магнітом, і бізнес почав приносити шалені прибутки. Протягом 2 років студія перетворилася на справжній феномен. Люди шикувалися в черги, аби потрапити на заняття. У них з'явилися знайомства серед впливових людей. Вони давали інтерв'ю, позували для реклам і купували собі однакові Порше. Усе виглядало як казка про успіх. І знову вдвох, без поділу, без паузи, той самий тандем, та сама нерозривна симетрія. Та за фасадом духовності все залишалось так само тривожно. Вони постійно сварились, навіть у студії, між асанами й ароматичними свічками спалахували суперечки, але публіка цього не бачила, все було відполіровано. Навіть коли до сестер звернулися продюсери реаліті-шоу з ідеєю серіалу про їхню студію, вони погодились без вагань. Камери тільки посилили їхнє бажання здаватися успішними. Вони навіть орендували нове, дорожче приміщення, бо так треба для зйомок. Але шоу так і не запустили, продюсери зникли, а оренда залишилась. Разом із податками, зарплатами і боргами. Зі стану просвітлених жінок сестри швидко скотились у стан паніки. Коли стало ясно, що студія не витримає, вони просто зникли, не заплатили працівникам, не повернули кошти клієнтам, просто пішли, залишивши все, і зіпсовану репутацію, і гнів громади. Флорида більше не була для них домом, і вони зробили те, що робили завжди – утекли разом.
Після провалу у Флориді сестри вирішили почати з чистого аркуша. Вони змінили імена. Олександра стала Олександрією, а Анастасія – Анною. І переїхали в Юту до мальовничого містечка Парк-Сіті. Їхній план був простий – відкрити нову студію йоги, написати книгу, відновити репутацію. Але одне залишилось незмінним – вони, як і раніше, були разом, і як і раніше, не могли існувати без конфліктів. Нова студія виявилася провальною, клієнтів було обмаль, а витрати величезні. Борги зростали, рахунки не оплачувались, оренда висіла над головою як вирок. Урешті-решт, вони подали на банкрутство. Сума заборгованості сягнула понад 150 тисяч доларів. Із двох жінок, які колись купували однакові Порше, вони перетворилися на людей у боргах із розбитою репутацією та виснаженими нервами. З кожним місяцем ситуація ставала все гіршою. Щоб заглушити тривогу, вони почали пити. Алкоголь став новим паливом для їхніх конфліктів. Свідки згадували, як сусіди неодноразово викликали поліцію через крики, лайки та бійки. Олександрія і Анастасія сварилися публічно, жорстоко, не стримуючи емоцій. Але вже за кілька днів їх можна було побачити разом, усміхненими, ніби нічого не сталося. Ці стосунки ставали все ближчими до отруйної залежності. Вони не могли бути разом і не могли одна без одної. Кожен день був новим вибухом, кожна ніч – мовчазним визнанням, що розрив неможливий. У 2015-му вони вирішили знову втекти, цього разу далі, ніж будь-коли, до Гаваїв. Але не просто як туристки. Вони сказали знайомим, що це буде духовне паломництво. Вони хотіли знайти себе, очиститись, пройти священними місцями. Та в дійсності це була лише ще одна втеча від боргів, від людей, від себе. Але найстрашніше чекало на них саме там, у раю. Гаваї зустріли їх сонцем, океаном і хибним відчуттям нового початку. Олександра та Анастасія поселились на острові Мауї, там, де шум прибою змішується з ароматами квітів, де чужі гріхи здаються вимитими тропічним дощем. Вони справді намагались змінити життя, але всередині залишились тими самими, у конфлікті, в залежності одна від одної. У 2016 році в житті сестер з'являються двоє чоловіків. Олександра починає зустрічатися з Лонні Дікерсоном, енергійним і дещо відстороненим. Анастасія з доброзичливим і врівноваженим Федеріко Бейлі. Вперше за довгий час у сестер з'явився хтось, хто не був відображенням іншої. І це змінило динаміку між ними. Ненадовго, але радикально.
Федеріко не вживав алкоголь і намагався витягнути Анастасію з токсичного кола. Він бачив її окремою особистістю, не частиною тандему. Це не подобалося Олександрії. Вона жартувала, що хлопець краде її половинку. Але за жартами ховалася тривога, страх бути покинутою, заміненою. Вона все більше відчувала, контроль вислизає. Того дня вони мали вирушити в короткий похід на природі. Анастасія готувалась купувати продукти, випадково взяла кредитку сестри, і коли повернулась додому, щоб узяти свою, Олександра раптом заявила, що хоче поїхати з ними, без запрошення. Без радості на обличчі Анастасії Федеріко був шокований, але не став заперечувати. Єдине, чого він просив, не брати алкоголь. Але Олександра не звикла до заборон. Вона сховала пляшку вина в авто і таємно взяла її з собою. На привалі, коли Федеріко знайшов цю пляшку, в ньому скипіло. Анастасія була розлючена, її обличчя горіло від образи. Цей епізод став іскрою, що запалила вибухове напруження між сестрами. Їхній зв'язок тріщав, і дорога, якою вони рушили далі, була не просто вузькою. Вона вела в безодню, у буквальному сенсі. Дорога до Ганни – вузький серпантин, що в'ється між тропічними хащами та скелями, мов би створений для краєвидів, а не для безпечного руху. Один бік – вертикальна стіна, інший – прірва, за якою розлягається Тихий океан. Але того дня ця дорога стала сценою смертельного театру. Після суперечки на привалі Олександра та Анастасія раптово сідають у машину і без слів рушають геть. Федеріко залишається в таборі, збентежений, навіть не встигає сказати їм нічого. Він ще не знав, що бачить кохану востаннє. Дві жінки, пов'язані кров'ю і ненавистю, вирушили в останню подорож удвох. Один із випадкових свідків, що їхав позаду, згодом розповість поліції. Вони кричали, розмахували руками, билися просто на ходу, машина гойдалась на дорозі. Я бачив, як одна з них тягне іншу за волосся. Це було безумство. Усе відбулось за секунди. Форд Експлорер різко прискорився, звернув убік і зірвався з обриву. Машина летіла понад 60 метрів униз, ніби керована не людиною, а самою люттю. Вона вдарилася об скелі і зупинилася догори колесами на сухих каменях, єдиній ділянці, де не було води, немов хтось навмисно вибрав саме це місце.
Очевидці, які підбігли до краю скелі, побачили понівечене авто. Хтось зателефонував до служби порятунку. Поліцейські і рятувальники прибули швидко. Гелікоптер завис над урвищем. І тоді сталося щось неймовірне. В авто хтось ворухнувся. Одна з жінок жива, Олександра, вся в синцях із поламаними ребрами, але жива. Коли її витягли, вона стояла на ногах, без крику, без сліз. Тільки стиснута долоня, в якій пасмо світлого волосся, такого ж, як у загиблої Анастасії. Рятувальники були шоковані не тільки цим, найбільше вираз її обличчя, жодної емоції, жодної реакції на смерть рідної сестри, жодного запитання, як вона або що сталося, лише порожнеча і відчуття, яке не полишало слідчих ще довго. Це було не нещастя, це було щось інше. Олександрію Дюваль доставили до лікарні. Тіло зламане, але живе. Душа, якщо в ній і було щось, то вона мовчала. Коли детективи прибули на допит, очікували побачити шоковану жінку, яка щойно втратила найріднішу людину, натомість байдужість, порожній погляд, роздратування. «Чому ви тут?» Це були її перші слова, без сліз, без страху, без жодного згадування про сестру. Вона не запитала, чи жива Анастасія, і коли поліція все ж сказала їй «Ваша сестра загинула», Олександра просто кивнула. Ні емоцій, ні скорботи, лише порожнеча, як у дзеркалі, що давно втратило здатність відображати. Це насторожило слідчих. Надто вже спокійною була жінка, яка щойно вирвалася з обійми смерті. Але далі більше. Коли поліція повідомила батькові сестер про трагедію, він відповів фразою, яка вганяє холод у кістки: «Шкода, що вижила не та». Ці слова лише підкреслили те, що родина Дюваль давно не була звичайною. Стосунки між сестрами глибші, темніші, ніж можна уявити, і, схоже, в їхній родині любов давно була обмінена на контроль, ревнощі і біль. Тим часом слідчі збирали дані. Вони з'ясували, що в авто не було жодних слідів гальмування. Це виглядало як навмисне прискорення. Машина не ковзнула, її вели прямо в прірву. А далі ще один поворот. Алкоголь у крові Олександрії виявився втричі вищим за допустиму норму. Вона не просто була нетвереза, вона була в стані, у якому взагалі не мала сідати за кермо. А тоді прийшов Федеріко. Справжній шок був у його словах. Він розповів, що за тиждень до трагедії Олександра сказала йому «Я її приберу», а потім, ніби жартома додала, вона вже ніби зникла. Він сприйняв це як п'яну маячню, тепер не впевнений. Федеріко також пригадав ще одну тривожну фразу, яку вона кинула після сварки.
Ми з Анастасією залишимо цю планету 30-го. На той момент це звучало дивно, тепер як пророцтво. Слідчі більше не сумнівались, це не була просто аварія, перед ними потенційне вбивство, спровоковане ревнощами, залежністю і бажанням не допустити втрати контролю. І Александра Дюваль була в самому центрі цієї темної історії. Поліція продовжувала розслідування, і кожен новий факт лише підсилював підозру. Машина, в якій загинула Анастасія, була сучасним позашляховиком Ford Explorer, обладнаний чорним ящиком, схожим на авіаційний. Цей пристрій зберігає дані про швидкість, гальмування, маневри, усе, що відбувалося за кермом. І ось що виявили фахівці. У момент перед падінням не було навіть натяку на спробу загальмувати. Навпаки, авто різко прискорилось, жодних різких поворотів від удару чи втрати контролю. Натомість чіткий рух до прірви. Це була не випадковість, це виглядало як рішення. Додатково насторожувала локація. Машина зірвалася саме там, де під урвищем не було води, лише гостре каміння. І саме в цьому місці не було захисного бар'єра, який присутній уздовж більшості небезпечних ділянок дороги до Ганни. Усе виглядало так, ніби хтось заздалегідь вибрав цю точку для падіння. Федеріко тим часом згадав ще дещо. За кілька днів до поїздки Анастасія зізналась йому, що хоче відкрити власний бізнес окремо від сестри. Імовірно, саме ця новина стала останньою краплею. Олександра, яка десятки років не уявляла себе без контролю над Анастасією, могла сприйняти це як зраду. Прокурори зібрали достатньо непрямих доказів, щоб підготувати ордер на арешт, але коли поліція прибула за вказаною адресою, Олександра зникла. Схоже, вона передчувала, вона знала, що її ось-ось схоплять, і вирішила втікти. Та вона забула головне – Мауї – це острів, і втекти з нього можна лише літаком або човном. Поліція перевірила авіарейси і знайшла її ім'я в списках пасажирів на найближчий виліт. Вона вже чекала на посадку в аеропорту, коли технічна несправність літака несподівано змінила все. Рейс відклали. І Олександра, думаючи перечекати кілька годин у готелі поруч, навіть не здогадувалась, що вже у пастці. Її затримали в холі готелю, спокійна, рівна, без паніки, лише легка посмішка на обличчі. Коли поліцейські надівали на неї кайданки, невідомо, чи це була посмішка полегшення, чи задоволення від того, що план майже спрацював. Суд над Олександрією Дюваль почався у січні 2018 року на острові Мауї. Проти неї було висунуто офіційне обвинувачення в умисному вбивстві другого ступеня, навмисне позбавлення життя рідної сестри.
Їй загрожувало довічне ув'язнення. Зал суду був переповнений. Журналісти, місцеві, навіть туристи – усі хотіли побачити жінку, яка вижила в аварії, але, можливо, не випадково. На лаві підсудних Олександра виглядала стримано. Жодного жалю, лише спокій. Але коли почали свідчити очевидці, атмосфера в залі змінилась. Першим виступив чоловік, який бачив усе своїми очима. Я побачив, як дві жінки б'ються в машині. Одна тягнула іншу за волосся. Вони били одна одну кулаками. І раптом авто різко звернуло і зникло за обривом. Це свідчення стало ключовим для сторони обвинувачення. Воно підтверджувало версію: Олександра, розлючена сваркою, навмисно вела машину до загибелі, але захист наполягав на іншому. Адвокати стверджували, що саме Анастасія в момент поїздки напала на сестру, що викликало втрату контролю над авто. Імовірно, Олександра інстинктивно натиснула на газ, відчувши біль. На судовій лаві знову з'явився Федеріко, хлопець загиблої. Він розповів, що після трагедії Олександра поводилась дивно, носила речі сестри, пропонувала йому пережити горе разом, натякала на спільний душ. Для нього це було шоком, наче вона хотіла зайняти місце Анастасії, сказав він. Адвокати Олександрії намагались знецінити його слова, звівши все до емоційного потрясіння. Вони також зазначили, що одна з шин авто була повністю стерта, а дорога слизька після дощу. У поєднанні з бійкою цього могло бути достатньо для фатальної втрати керування. Суд опинився перед складним вибором. Чи була це химерна трагедія, суміш поганої погоди, несправних шин і сестринської бійки, чи ж за всім цим стояв холодний, продуманий намір убити, а головне, чи можна довести це поза розумним сумнівом? Після кількох днів слухань настав момент істини. Присяжні винесли рішення. Суддя підвівся, глянув на зал і оголосив: Олександра Дюваль невинна, виправдана. У залі повисла тиша, схожа на вакуум. Хтось зітхнув із полегшенням, хтось зі злості. Суд пояснив вирок просто: доказів умислу недостатньо. Так, поведінка підсудної була дивною. Так, свідки казали про бійку, відсутність гальмування, алкоголізм і загрозливі фрази. Але все це лише припущення, без чіткої доказової бази. А правосуддя не може засуджувати за відчуттям.
Александра вийшла з зали суду з тією самою холодною усмішкою, з якою її затримали. Вона не подякувала, не зреагувала, просто пішла. Куди? Ніхто не знає. Відтоді її бачили лише зрідка, тінню, що зникала в променях гавайського сонця. Але громадська думка не пробачила. Для багатьох вона залишилась винною. У коментарях до новин писали: «Вижила не та, це не суд, а фарс. Вона ж це зробила, просто вміє ховати сліди». Для інших це історія про втрату контролю, про любов, яка стала пасткою. Вони бачили в Олександрії трагічну фігуру, жертву тиску, залежності, болю. І справді, чи можна засудити людину лише за холодний погляд, за те, що не плакала, що не кричала? Чи це ознака злочину, чи лише її спосіб вижити? Сьогодні, згадуючи справу сестер Дюваль, ми стикаємось із питанням без відповідей, що насправді відбулося тієї ночі на краю гавайського обриву? Чи був це злочин, чи зламана психіка, чи просто жахлива, але випадкова трагедія? А що думаєте ви? Чи вірите в офіційний вирок суду? Чи, можливо, у вас є власна версія? Не забудьте поділитися своєю думкою в коментарях. Це важливо, бо іноді саме в погляді стороннього свідка ховається правда. І, як завжди, до зустрічі в наступному відео. А до того моменту не забувайте піклуватися про себе, піклуватися одне про одного і, звичайно ж, залишайтеся в безпеці. Дякую і до побачення.